Вітаю, друзі! Бюро економічної безпеки перевіряє переплату на дротах, зроблену командою виконуючого обов'язки міського голови нашої рідної Полтави Катерини Ямщикової. Минулого тижня правоохоронці провели обшуки в Полтавській міській раді, в ході яких мова йшла про переплату в закупівлі сто сімдесят дронів трьох типів на тридцять дев'ять мільйона гривень, яка була проведена наприкінці минулого року. Тобто крадуни-мародери у міській раді. Міське господарство руйнується, вони крадуть, воюють, ворують і так далі. Після обшуків секретар міської ради Катерина Ямщикова, вона ж виконує обов'язки міського голови, наголосила на тому, що дану закупівлю провів вже колишній керівник департаменту Сергій Сириць, який є членом команди «За майбутнє». Починають гристись і стрілочки переводити. Проте у правоохоронців виникли запитання й до закупівель Олександра Сорокового. першого березня оборонний департамент за результатами тендера з одним учасником, одним, підписав договір на закупівлю сто вісімнадцять дронів у товариства «Сайберф» за дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів гривень. Фактично, замовлення отримав той самий Юрій Коновальчук, але вже через інше підконтрольне йому підприємство. Тобто піздінгом займаються все ті ж мародери, а чиновники їм підігрують. За плату малою. Так що Полтавській міській раді слід очікувати на е, новий візит правоохоронців. А ми їх будемо підтримувати і допомагати для того, щоб очистити нашу Полтаву від мародерів. Бо Мамай пішов, а Мамаївщина залишилась. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!